Національний центр народної культури Музей Івана Гончара відкрив святковий онлайн-проект на підтримку Збройних сил України «Українське Різдво».
На сайті представлені 7 розділів про головне зимове свято, кожен з яких охоплює різні сторінки історії, відкриваючи добре відоме й дещо незнане про справжнє українське Різдво.
Онлайн-проект презентує понад 70 експонатів кінця 17-го, середини 20-го століття з колекції музею Івана Гончара, серед яких традиційні різдвяні атрибути, записи автентичних колядок, давні світлини українців, предмети побуту й народного мистецтва. Проект також представляє сучасні вироби майстрів, які продовжують традицію.
Перегляд проекту безоплатний, а умовну вартість музейного квитка організатори пропонують перерахувати на підтримку армії та відновлення України.